Добрий раночок, привіт, друзі! Розпочинаємо новий день, новий влог із Таїланду. <laughs> Сьогодні у нас сонячно, хоча всю ніч лив дощ, була така злива, мені здавалося, що на ранок знову буде поганою погода, але ні, ще один чудовий день. Сьогодні у нас понеділок, з завтрашнього дня ніби обіцяють уже дощі аж до вихідних, тож насолоджуємося цією чудовою погодою. Хочемо зараз, ми вже поснідали, хочемо зараз покататися по острову трішки, подивитися, є ще годинка у Жені до роботи, тож сідаємо на байк, їдемо, подивимося, що тут змінилося, що там, як, бо ми вчора їздили в одну сторону, в одному напрямку, а острів великий, ну, з хвилин 40 поїздимо, покатаємося. На пляж відпочивати часу немає, це потрібно було запланувати це і рано вранці виїхати, щоб і покупатися, і на пляжі відпочити, але є як є, їдемо кататися. До речі, ось ці сині квіти, вони їстівні. Нам сказала Саша, їх можна навіть їсти. Каже, її діти їдять. Ми зараз з Алісою хочемо спробувати. Тримай. Знайшла квіточку? Ану, давай пробуй. Смачно? Смачно, Аліса? <laughs> Язик синій. <laughs> Клас. Зараз я спробую.
Своєї красоти.
Так, хочеш робити?
Я не буду це їсти, Аліса.
Точно, на зелений горошок схоже. Саша нам сказала, що називається
Та я знаю, ми вже сині їли. Я не буду, Аліса, я тільки воду хочу.
метеликовий горошок, якось так. Типу. І дійсно схоже на зелений горошок. Тут ось стрючки горошка, типу як квасолька така чи що.
Гарна погода.
Да, погода супер.
Але завтра вже кажуть, що буде не дуже.
Угу. Погнали? Нас, друзі, не лише будинком, байком, а й шоломами забезпечили, щоб ми безпечно їздили.
Та, дорога розбита. А тут такі постійно потоки води.
О, як я люблю це. Дивимося. Маленьке озерце тут. Праворуч тримайся більш центру. А я вже все знімаю. Так от їхати не прискорюючи. Отак от потрошку якось. Як нас. Поїхали. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Це обов'язково покажеш теж. Дуже класно. На нашому старому місці станемо, да.
Ми приїхали на пляж Хадіао. Зараз тут припаркували наш байк. Завжди ми тут спускалися трішки з гірки, залишали байк і туди вниз ще гора. Я ніколи не ризикую туди спускатися. Багато хто спускається, але не я. Я завжди тут залишала байк, тут така типу маленька парковочка. Тож ми спускаємося, пройдемося по пляжику. Слухайте, ми щойно їхали, там таку гарну воду бачили. Я навіть пожалкувала, що я купальник не одягла, але занадто мало часу, потрібно було вранці встати і це зробити. Тож наступні сонячні дні так будемо робити. Вранці вставати, їхати, мабуть, на пляж десь, а потім приїжджати, снідати і все решту. Бо так, мабуть, ми не зможемо <laughs> потрапляти на пляж, щоб всі разом. Ну, або лише за Лісою. Женю залишати вдома працювати, а нам десь на пляжик.
Тут такі бунгало. Тут живуть і в'єтнамці, можливо, ой, не в'єтнамці, тайці, можливо, бірманці тут живуть. Завжди таке поселення було. Так, тут бунгало, ці всі будиночки можна орендувати. Не знаю, яка зараз вартість, але точно це не дешево. Хоч і не сезон, зараз сезон дощів, вважається низьким сезоном, але все рівно житло дуже дороге.
Підготується до якогось.
Зазвичай в сезон дощів тут роблять на місяць перерву, тут так званий сіборд, тут і дискотеки влаштовують, на захід сонечка люди приїжджають сюди посидіти. В сезон дощів вони зачиняються. Бачите, облаштували все так мішками з піском і такі штуки, що коли там з гір тече дуже сильно вода, коли дощ, щоб воно стікало в море, а не підмивало їхній заклад. Ой, крутяк. Ми коли вперше приїхали на острів Koh Phangan, ми жили саме на цьому пляжі Кадьяо. Сьогодні трішки така мутна вода, бо там і штормить трохи, і дощі, але все рівно дуже гарно, ви подивіться. О, крутяк.
Тут туман товстий великий.
Підмило пляжик, бачите, такий обрив.
Якщо він ще живий.
Щороку таке відбувається. Але зараз не сильно підмитий, так, пляж? Чи це тільки початок, я не пам'ятаю.
Ні, це вже повинно було його не бути такої проблеми.
Це воно вже його має згладжувати.
Так, воно зазвичай вже до вересні, в жовтні вже цього не повинно бути.
Да, і потім вже влітку рівненький ось такий пляжик, багато піску, море трішки далі.
Давай сюди. Ні, зараз більше води, воно так завжди, але отут виглажено, тут, а зараз таке, як влітку.
Да, зараз прилив. Угу.
Ще залишилось. Зазвичай цього вже не повинно бути. Аномалії змінюються. Потепління клімату.
На цьому пляжі зазвичай ми приходимо сюди, на це місце, тут під пальмочками в тіньочку розташовуємося і купаємося, загораємо. Вон туди набудували ще будиночків. Там, он, дивіться, як класно на горі будинки. Це резорт, тут є і басейн. Ну, але ми не користуємось цим, тому що ми тут не живемо. Це для тих, хто проживає.
Вже скільки років ця бідна пальма ось в такому положенні, її якось змило, похилило.
Щось вона сьогодні не дуже виглядає, так?
Да, вона аж бідненька посохла. І тут ось облаштували, бачиш, такі ці переходики, місточок такий, бо було якось по-іншому. Вони перебудували.
Да? Ні, вони тоді вже при нас його робили, я пам'ятаю.
Да, вони почали щось робити, але...
От вони його закінчили, тут мішки були, а от мішки і є, от ось вони.
Так. Ага. Ну, вони укріплюють набережну, ну, пляж, щоб воно море не з'їдало.
Але воно все одно підбирається все ближче і ближче, бо... Ну зараз якраз таки багато води, тому... Так, Аліса.
ПЛЯЖ розмивається.
Давай, іди на місточок. Так. Зараз багато, багато води є.
Ходімо.
1 листопад, сезон дощів активний. Наближається тайфун якийсь сюди. Це завтра вже повинні були початися активні дощі.
Угу.
Класно все одно.
Будиночки прямо на скелі, бо, бачите, так вибудовані.
Вони вже давненько тут стоять.
Так, уже багато років.
Скільки ми сюди їздимо, вони тут постійно стоять. Трошки щось змінюється, а так в цілому одне те ж саме.
О.
Звідси познімати. Щоб показати, наскільки водичка зараз шалфейна, вся в піску, каламутна трошки, а далі вже йде бірюза.
Да, туди далі класна вода.
І вона вся буде тут така після шторма.
Очікуємо.
Я йду.
Ми завжди, коли сюди приходили, тут розташовувалися. Аліса була малесенька, тільки навчилася ходити.
Тут тіньочок.
І вона постійно за ці будиночки, постійно з нею потрібно було ходити. Вона постійно кудись тягнула мене, постійно до басейну мене тягнула за руку, оце навколо ходиш. Спека, духота, <laughs> неможливо. А Аліса хоче ходити навкруги басейну, оце тягне за руку. Не за руку, значить, тихенько сама. Чих-чих.
Да, вона до слоників оцих любила.
Да, і там слоники такі стоять кам'яні, і вона до цих слонів, давай.
Кам'яні так.
Тут, до речі, можна чилити щось чи 100, чи 150, там можна подивитися.
Так, басейн можна.
Раніше було, може зараз щось змінилося.
На басейн можна прийти, в них покупатися, якщо щось купити на якусь певну суму, або просто заплатити. Але я зараз не бачу, в них було вказано. Ну, зараз, можливо, не сезон, то і немає необхідності ставити цю табличку, а зазвичай в сезон, коли багато людей, в них стоїть табличка, що лише для проживаючих в цьому резорті. Так що ось так. Я зараз дивлюся, Аліса бігає по цих всіх місцях, така вже доросла, порівняно з тим маленьким курчатком, яке бігало тут і постійно намагалося втікти від нас, постійно ми за нею оце ходили кругами, боже, я як згадаю, то просто. А там, до речі, щось чорна хмара насувається. І у Жені скоро вже розпочнеться через півгодини робочий день, тож поїдемо вже, будемо їхати. Ми небагато часу провели, але ми так в розвідку просто з'їздити, подивитися, поностальгувати, скажімо так, тому що, ну, це як рідні місця. Треба їхати нам хвилин 20 їхати, поки ми зараз до байку піднімемося під гору, поки доїдемо, якраз у Жені розпочнеться робочий день. Тож ми погнали. Так співають птахи, ви тільки послухайте. Сподіваюсь, ви чуєте. Так, потрібно тепер подолати цю гірку. Це самий неулюблений момент завжди, коли ми їдемо з пляжу Хадьяо.
Сама піднімешся, Аліса? На ручки? Та сама давай. Як раніше? Як раніше, Аліска.
О, ще й біжить. Обережно там. Який жучок. Такий цікавий.
Ні, черепашка, я маю на увазі черепашка.
Оце поворот до Каті, так?
А, така.
Прямо їдемо?
Ні, праворуч. Не повертаємо.
Куди ж не повертаємося? Навпаки, повертаємо.
Ні.
То їдемо прямо.
Прямо нема простору, зліва буде автобус. Якщо буде.
12 годин, ми вдома. Женя починає працювати, він ці дні буде раніше, бо в нього багато завдань є, які потрібно виконувати. Сподобалися тобі квіточки, Аліса? Так?
Я ще не хочу тобі Я багато.
Ну, давай досить, давай. Ні, Аліса, все. Так, час обідній, час готувати обід. У друзів тут на кухні трішки вони переобладнують кухню, тож доводиться так трішки потіснитися. У нас тут така маленька плиточка, але ми поміщаємося, встигаємо приготувати нормальний обід. Я тут уже дещо приготувала. Для друзів приготувала сир, вони полюбляють його, тож я з великим задоволенням на обід ось я посмажила щойно м'яско. Вчора заїжджали ввечері в магазин, купували. І ще у нас гречка буде на обід. Саша її вже приготувала, зварила. Тож буде у нас обід. Зараз всі роз'їхалися по своїх справах. Ми хазяйнуємо в них в будинку. А Алісу потрібно буде покласти на денний сон. І ще хотілося б з подругою зустрітися. А там он хмарки чорні насувають. Ну, а от і дощик. Щойно навіть сильніший був, це вже трішечки зменшився. Але мені здається, це ненадовго, тому що на небі є он блакитні розриви. Хочеться сподіватися, <laughs> бо я дуже хочу на захід сонечка поїхати на один із пляжів, котрі неподалік звідси. Нас дощик трішечки накрапав.
Були моменти, коли навіть сильно він лив. Зараз припинився. Ми з Алісою приїхали на вечірній ринок їжі в Тонгсалі, Пантіп Маркет. Щось смачненького собі купити, поїсти. Так, там на шпажках різні сосисочки, курочку продають, спрінкроли. Тут такі шашлички на шпажках, суші. Але я хочу чогось солоденького. Я люблю дуже тайські десерти, тому в першу чергу йду за десертами. Я дуже люблю ось цей рис, коричневий і зелений, то липкий рис з кокосом. Дуже смачний. Я просто обожнюю. Раніше був по 10 бат за шматочок, зараз запитаю. Там є якісь он банани в чомусь мариновані. Цікаво, це все також пробувала, але мені найбільше оцей зелений та коричневий подобається. Hello. How much sticky rice? 10 baht, окей. Ти будеш, Аліса, таке їсти? Не будеш? One. Тримай. Ось такий він. Thank you. Запечена свина рулька. Як апетитно виглядає. Ходімо далі. А тут панкейки печуть. Додають туди фрукти, банани. Hello. Будь-чим то поливають, або згущенкою, або нутеллою. Ось так там тістечко розкачують і випікають. Так, тут щось таке обсмажене в клярі. Овочі. Овочі обсмажені в клярі. Ходімо.
Мам, це на той?
Саваріка. Тут різну їжу продають.
Так, ну, загалом, те, що ми хотіли, ми купили. Це sticky rice. З'їли, нам було смачно. А, тут ще ось такі кульки смачні продають. Колись їх теж купували. У В'єтнамі їх теж купували якось, але там було дуже якось з начинкою, незрозуміло, здається. А тут ось різні види і сосиски, і крабові палички, якісь молюски.
І
І з сосискою, так. Курочка Женіна улюблена. Женя таке просто страшенно полюбляє. <laughs> Жені ми також купили смаколик на паличці в клярі, смажена курочка, шматочки, філе.
А це?
Женя їх полюбляє, а то соус, Аліса, гострий. Так, привеземо Жені смаколика такого.
Я його не буду їсти. Ні.
І тобі? Добре. Зараз хочемо з'їздити в супермаркет, подивитися якісь фрукти. Чесно, зараз ми якось купували то в одній фруктовій лавці, то в іншій. А де зараз купувати, треба тепер шукати, де найкраща пропозиція. Так. Так, ми приїхали в Макро. Траур по королеві, котра не так давно померла.
Не хочу. Я хочу еще.
Тримай. Ми з Алісою взяли тостовий хлібчик 40 бат, 600 грам, велика упаковка. Так, нам потрібно фрукти. Йдемо за фруктами і овочами. Вау, я взагалі в шоці на ціни, з цін на манго 79 бат за кілограм, зелені тверді. 95 бат за кілограм, зелені тверді. Взагалі в шокі, <laughs> якщо чесно. Мене попереджали, що зараз не сезон і ціни просто космічні, 69 бат за кілограм. Такі я у В'єтнамі, в Дананзі беру взагалі по півдолара, а тут виходить 2 долари за кілограм, ну там приблизно плюс-мінус. Нічого собі, Аліса! Dragon fruit 89 бат за кілограм. <laughs> Ого-го, нічого собі. Дуже-дуже небюджетно, я вам скажу. Так, що тут ось такі яблучка. Оце то ми приїхали за фруктами, Аліса, і нічого не купимо. Я так підозрюю.
А що, ми купимо?
Не знаю, пішли ще дивитись, що є.
Ну, коротше, із овочів я взяла лише огірочки, 29 бат, здається, вони коштують. І арахіс ось ще з Алісою взяли. Він смачненький такий смажений арахіс. 59 бат, здається. Ціни мене, звісно, дуже вражають. Зараз ми приїхали в фруктову лавку, 80 тисяч за кілограм манго. Трішки більше кілограмчик. Окей. На 120 бат, 4 манго. Я так дорого манго ще ніколи не купувала, <laughs> але якісь фрукти треба купити. Thank you.
Я все, пожалуйста, сотни.
Віталася з тобою, казала саваріка.
А тиски тепер
Поїхали. Поїхали.
Сюди.
Давай, вперед. Ще купила маленьку папайку 50 бат за кілограм. Тут на 40 бат менше кілограма вона заважила. Все, повертаємося додому. На сьогодні це всі наші закупи.
Ну вот так у нас день було сильніший.
8:30, вже людей майже немає. Ліхтарі відключили. Ось тут в цій фруктовій лавці ми щойно купували манго і папайку, поки зайшли ще в лотос, все зачинено, все темно, нічого вже не працює. Ми з Алісою їдемо додому. Друзі, на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд цього влогу. Дякую за вподобайки та коментарі під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.